Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні церковний Новий рік. Ми саме сьогодні в церкві згадуємо подію, яку чули в Євангелії першому, коли Христос прийшов до храму, до синагоги і відкрив книгу пророка Ісаїї і прочитав про своє служіння з цієї книги пророчество, про місію Христа в цьому світі і, відповідно, місію церкви після нього. Всім, які потребують Його духовної допомоги, всім Він її надасть. Сліпим прозріння, тим, хто не просвітлений істиною, дасть цю істину, засмученим принесе втіху. І в кінці третє Євангеліє сьогоднішнє так само співпліталось уже словами самого Христа про те, що хто хоче йти за мною, хай візьме моє іго, воно благе, і слідує за мною, як кроткий, смиренний серцем, всім принесу обтруженим цим життям, принесу легкість духу. І от Церква Христова робить і це по сьогоднішній день. Кожен із нас має можливість, тільки щоб ми розуміли, що таке є церква. Ми тисячу разів уже про це наголошували, що це не політичний клуб, це не клуб по інтересах, не розважальний майданчик, не просто прийти поговорити або ще якісь речі зробити. Церква має виключно одну задачу, яку ніяк цей світ не може засвоїти. У церкви задача спасати душі людські, допомагати їм у цьому світі жити духовно, бо це є легкий ярем Христа. Церква не каже, що якщо ви прийдете до нас, то у вас біди, скорботи пройдуть. Навпаки, церква каже, що за свої гріхи ми тут краще відпокутуємо, так би мовити, ніж в вічності нам демони пригадають наші недоліки. І тому за всі скорботи ми тут вчить нас церква дякувати, а не шукати їх оминання. Да, вона приносить ісцілення, Але це зцілення, знову ж таки, як наслідок духовної роботи, не просто зовнішнє, механічне. Спочатку духовне, а потім фізичне. От що церква переслідує. А ми так ходимо, ходимо і все рівно крутимося вокруг язичества. Чому ми бачимо постійно політиків у церкві, які свічки палять, які піаряться на других речах, а в своїх діях вони ніяк Христове Євангеліє не показують. Так і ми похожі на них. Ми просто в інших речах теж все правильно робимо, якісь заповіді робимо, але до нас і так не доходить, що від нас церква хоче і для чого вона взагалі існує. Вона нас веде у вічність, виключна її задача. І тому вона, ще раз підкреслюю, аполітична. Тут можуть бути люди з різними політичними поглядами, різними статусами соціальними. Церква – це не кружок, де всі рівні. Тут можуть бути і багаті, і бідні, і тому церква своїх вірних вчить не завідувати, а багатим допомагати. В цьому її рівність, в братерстві, в союзі духа. Але тут всі люди хворі. Це не, як світ цей каже, що ходиш в церкву, таке робиш. Так тому й ходжу, бо в лікарню ідуть нездорові, щоб казати лікарям, дивіться, я здоровий. Я таких не бачив. А в лікарню йдуть ті, які мають проблеми і болі. І церква Богом для цього і створена на землі, щоб бути лікарнею духовною, де люди приходять і кажуть, да, я ходжу, бо я дуже грішний. Тут всі грішні. Якщо тут хтось каже, що він святий, йому тут нема місця. Я сюди йду якраз тому, що я не так живу, як треба, треба людям казати, но нам гордость мішає, так сказати і визнати. Ми ж не такі, ми правильні. Так от задача якраз тут, чому в церкві Христовій можуть бути різні люди. Головне, щоб вони щиро каялись в своїх гріхах, щиро Бога шукали не корисними якимись цілями, не тільки під час виборів, або в інші якісь часи. А ми з вами, на нас це простих людей, дуже підходить, коли в нас біда, то ми тоді йдемо, ми ходимо і на вечірні, і на всі служби, ще й на молебні додаткові. Но тільки в нас біда минає, ми вже і неділі починаємо пропускати. Тобто, знову ж таки, ми підходимо так по-язичницьки до церкви. Ми думаємо, що Бога умилостивимо. Така неправильна, неправославна думка. Тим, що ми пішли, постояли, свічки купили, щось там зробили, дар подарили. А Бог цим умилостивляється.
но при щирому в серці бажанні людини змінитись, а не при просто зовнішніх якихось речах. І от сьогодні інше Євангеліє, яке говорить про званих на брак притча. І як всі відмовлялись, як в кінці кінців Господар сказав, ідіть всіх приведіть, кого знайдете. Бо ті, хто були звані, оказались недостойні, бо відмовилися від моєї вечері любві. Це теж про нас, браття і сестри. Коли ми знаходимо собі тисячі і тисячі причин, чому не живемо за законом Божим, чому церкву не відвідуємо, чому не постимо, чому оправдовуємо гріх. І от відповідь про це знаходимо далі в Євангелії, коли прийшов один чоловік в небрачному одязі на брак, і йому при всіх зробили зауваження, що ти такий прийшов сюди? Той чоловік прийшов корисно, прийшов просто поїсти, бо безплатно можна поїсти. Він навіть не не озадачився, хоча б якщо він нижчий, то взяти самий чистий одяг, не вонючий. Він не, не озадачився, що там радость буде брака. Він прийшов корисно, от так, щоб і ми не ходили в церкву. Сьогоднішня задача, яку хоче Господь, щоб ми почули з вами. Сьогодні взагалі є дуже важливе питання, людей дуже збило останні роки, три, чотири, навіть більше. Це політична пропаганда в нашій країні. От я аналізую, багато відпало людей, багато, які ходили там, отак, захожені були, ті перестали ходити. І дивуєшся просто, дерево, яке не було, не мало корня, воно просто, відповідно, легко вітер його зламав. Господь сам каже про таких, ті, які не будуть насаджені Отцем моїм Небесним, вони відпадуть. Це слова самого Христа. Ведь просто подумати, я повторю, це нічого нового не скажу, вже повторював тисячі разів, а зараз знову не можу мовчати. Знаєте, серце розривається, хочеться кричати. Не можна, знов, знов буду казати, тому що знов і знов обставини так складаються, що люди ведуться на цю пропаганду. І дуже боляче, і думаєш, треба з людьми говорити. Треба людям це пояснювати, хай хтось почує сотий раз, а хтось може вперше, і йому допоможе.
І я знову ж таки скажу, цьому колодязі, якому люди ці ходили і пили воду, ви ушли з цього колодязя. І запитайте тих, куди ви прийшли, можна туди плюнути? Запитайте, говоримо простою мовою. От ви пішли в Пе Це У, ви пішли до греко-католиків, ви пішли до реформатів. І запитайте їх, можна плюнути туди, де я ходив? І вони вам скажуть, чесні, я не говорю про всюди є виродки, чесні більшість їхніх цих скажуть, ні, не можна. Тому що якщо я завтра піду, я вам говорив, в Пе Це У, мене ніхто не пересвятить. Я піду завтра до греко-католиків, мене ніхто не пересвятить. Вони кажуть, ми визнаємо благодать в тій церкві. Значить, плювати туди не можна, бо де благодать, там є Бог. Значить, чим ти був обманутий? Раз ти пив і тобі там кажуть, не треба сповідатись заново, ти до нас прийшов. Всі ті твої сповіді там, де ти був. Московські тирі-пирі, то неважно, ярлики. Добрі. Вінчатись? Ні, не треба перевінчуватись. Хрестив ти там дітей, онуків себе? Добре. Та й ми там всі хрестились, ще тобі пошепчуть. І ми не перехрещувались. А може покійника вирити з землі перехоронити? Нєт. І ще щось зробити треба? Нєт. Що треба? Тільки тут будь. Не йди тепер туди. Значить, і не плюй туди. Далі, браті і сестри, кажуть, ми російські. Тисячу разів говорили, покажіть нам в наших документах слід. Нема. Добре, підемо по вашій логіці. Спростим задачу. Ми російські. Хоча всі тут українці, всі тут народились. Ну хай буде в нас навіть дійсно етнічні росіяни в приході. Вони є в меншості. Декілька є людей. Навіть всі ми хай будемо російські. І національністю, і любимо ми, скажімо, Росію. Но ми засудили агресію. Що тепер з нами робити? Скільки сьогодні богословів приводять в Україні як приклад. Приїхала одна монахиня з зарубіжної церкви, прізвище її Ларіна.
І її запросили в Київську академію ПЦУшну. Вона з Російської закордонної церкви, де поминають патріарха Кирила. Не проблема, не афілійовані з ними. Вона провела лекцію. Вже потім Російська закордонна церква на неї за це наклала санкцію, її розстригли, розстригли з монашества. І вона пішла в Константинопольський патріархат. Ну доті ви ж з нею. І лекцію проводили, і молились, і не проблема була. Так само і я кажу, раз ми засудили, які юридичні питання, навіть якщо ми російські. От просто ми навіть по крові такі. Та нам треба навпаки, от є Кураєв діакон, на нього поклав патріарх Кирил санкції за те, що він осудив війну. Так що тепер його гнобити, бо він росіянин? Таким людям, може, честь треба віддати, що вони страждають за свої погляди. Я розумію, якби нам казали, ви засуджуєте чи не засуджуєте, ну, якби ми уклонялись, ну да. І то не церкву забороняти, як організацію духовну, яка веде до спасіння людей, а з конкретними священниками, єпископами, мирянами, котрі уклоняються, працювати конкретно в юридичному полі. Ну, раз ти порушуєш закони України, з тобою конкретно, як громадянином своєї країни, не своєї країни, не грає ролі, юридичні питання і вирішуємо. Далі, навіть П Ц У, в чому й суть уловки, є афілійована з Московським патріархатом. Я про це тисячу разів казав, чому? Тому що вони її теж рахують своєю церквою, сестрою Христовою. То, що вони про це не кажуть, це просто уловка. У них в документах це написано. Тому що з цією церквою всі інші, з якими вони хочуть мати спілкування, і ті чотири, з якими спілкуються, мають спілкування. І через тих чотирьох навіть і ви маєте. Тобто ви теж афілійовані, це ж теж там православні. Що таке афіліація? Це одна віра, грубо говоря. Ну так а католики в Росії, а реформати, а сектанти, а іудеї, я мовчу навіть за мусульман. Вони що, Путіна всі засуджують? Російські. А ці тут в Україні, що з ними не афілійовані? У них спільна конфесія.
Ну, теж ніхто нічого не каже. А потім старообрядчеська церква є. У них взагалі один, вони просто церква одна, не як у нас було навіть раніше, там до війни, що ми автономію мали. У них просто це одна церква, російська старообрядчеська церква. Вона є в Україні. Їх ціла єпархія в Одесі, наприклад, на Вінниччині. До них взагалі питань нема. Вони просто, у них центр в Москві, керівний, статутно прописаний. Ніхто їх не трогає, ні Ес Бе У не дивиться за ними. Оці всі питання, людина розумна, якщо розуміє, що навіть пішовши в П Ц У, ти все рівно нікуди від московських православних християн не дінешся. Бо вони теж спасаються і в Царстві Небесному ти з ними теж зустрінешся. Бо ту церкву ніхто в світі не визнав єретичною. Значить, вона є благодатна. І це або так прямо запитай своїх адептів, куди ти пішов, або не так, то від чого ти пішов, куди пішов. Якщо тут вчать правильної віри, тут засуджують агресію, тут допомагають Збройним силам, тут діти наші воюють, священиків діти воюють. А що говорити? Ще одна несправедливість, самих священиків тут забирають воювати. Капеланом не можна бути в демократичній країні. В церкві, яка поки що ще за законом зареєстрована в країні. Бронь всім дають конфесіям, крім цієї, найбільшої. А ви йдіть, воюйте. А ми що, не священики по міжнародному праву? А ні, а ви йдіть і воюйте. Так ми шпіони. Ви кажете, ви нас того й закриваєте, що ми московські агенти Кремля. Та куди нас Збройні сили? Ми ж здавати там будемо все. Та от знову уловка. І люди не думають. Там ми вже, значить, не, не агенти. Там уже нам все нормально. Та от, браті і сестри, я це говорю тільки для того, щоб ви не колебались і церкву ходили. Тому що сьогодні від цього виграють певні сили геополітичні. Не в нашій країні, це все кукловоди. Нас стикнули спеціально, календар тепер роздробили. От є села на Закарпатті, жили в мирі, в дружбі. І тепер, наприклад, женяться греко-католик з православним. В одних піст, А в других уже піст кінчився. Ну добре, поставимо після поста. А тут уже начався, а там ще не кінчився, ну от літком, влітку, в Петрові Успенській. І як робити? Хтось має свій піст нарушати. Це під час війни, коли єдність треба в країні робити, такі речі проводять. Тобто по цьому навіть видно, що нас поставили задачу роздробити. Непонятно для чого, ну комусь понятно, це друга тема. Роздробити по всіх параметрах, і людям нав'язують таку ідеологію далі, тому наша церква як косточка серед горла. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що хто від цього виграє, до чого я вів. Пе Це У виграє, подивіться на їхню кількість храмів, скільки перейшло одиниці від нас. Суттєво збільшилась в них статистика? Ні. Подивіться просто по храмах. Греко-католики так само. А хто виграє? Діавол. Люди відтоді взагалі нікуди не ходять. Якщо раніше навіть в церкву не ходив, но каже, хвалиться по вулиці сусід, а я знаю, сьогодні праздник, я не роблю. Або хтось такий був, я до обіда не робив. А тепер каже, я не буду, я не розумію, які ваші календарі. І в один, і в другий робить відтоді. Такий, хто нікуди не ходить. Розумієте? От що добились. Діавол завжди очолює там, де розбрат. Він, його, це його натура, він би ділив, роздроблював, тому що таким легко керувати. Тому апостол Павло сюди каже за єдність серед християн, тому що розкол, чому такий великий гріх церковний? Це діло діавола. А ми сьогодні бачимо в країні оцю от річ, нас просто дроблять. Мені кажеться, я наоборот би зустрів росіянина, який на нашому боці. Я взагалі похлопав по плечу, сказав, дружище, та ти взагалі молодець. Ладно, я там українець, но ти то, а у нас що робиться? Ти росіянин, недобре. А це не Христове Євангеліє, це не Дух Христа. І тому ми про це будемо говорити вам. І я надіюся, що ви люди розумні і не поведетесь на ці уловки, які сьогодні князь цього міра, дьявол, так його називає Святе Письмо, робить в нашій державі. А будемо мудрими, будемо в єдності, будемо триматись своєї церкви, вірні їй, захищати її. Хай в цьому нам допоможе Господь, Матір Божа, святитель наш Йоанн. Амінь.